На старт! Увага! Давай! Давай!
Давай, молодець!
Я тренувалася і сподіваюся, що ми отримаємо сьогодні перемогу.
Хочеться перемогти.
Представити бригаду, виступити достойно, гідно.
Будемо робити красиво, будемо старатися перемагати.
Леви!
А ми сталеві орли!
Взагалі переможуть Д Ш В.
Сьогодні всім учасникам команд доведеться продемонструвати всі свої найкращі якості, як колективні, так і індивідуальні. Вірю в наших військовослужбовців. Хочу побажати вам всім успіхів і побажати лише перемог.
десять метрів, Макар, є! Почали!
Воювати легше.
На другому етапі вже дуже тяжко. Ноги забиті, але пробуємо, стараємося.
Такі заходи, звісно, потрібні, тому що ти відриваєшся від фронту, трошки відволікаєшся.
Це дійсно той захід, який потрібний нам в будь-які часи, в часи мирного часу, у військовий стан, під час ведення бойових дій і тому подібне. Тому що здорова конкуренція вона має бути. Спорт – це те, що зароджує в нас жагу до перемоги, жагу до нових звершень.
Рита, чотириста метрів осталось, Рита! Как мы учили! Давай! Раз! Раз! Раз!
Це з'єднання з побратимами, якийсь досвід, якийсь приймати в когось, побачити, хто краще виступає, може чогось набратися, з кимось поділитися чимось. Це хороше змагання. Подобається атмосфера класна. Навіть попри те, що погода не дуже, але ми десантники.
Давай! Ногами, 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 ногами!
Враження найкращі. Команда супер, учасники супер. Ну, то есть на вищому рівні змагання.
Найбільша кількість віджимань від підлоги е, виконана у амуніції десантно-штурмових військ. Ми маємо загальний результат: чотириста сорок віджимань, вага амуніції тридцять кілограм двадцять грам і час віджимань дванадцять хвилин. Індивідуальний найкращий результат Павло п'ятдесят дев'ять разів за одну хвилину.
Панове десантники, шановні учасники змагань, я вас всіх вітаю з завершенням цих змагань, змагань на Кубок командира восьмого корпусу десантно-штурмових військ. Спорт є невід'ємною складовою бойової підготовки воїна-десантника. Кожен із вас сьогодні проявив неймовірну рішучість, наполегливість, спритність, незрівнянний, неймовірний командний дух. Це все риси, які притаманні воїнам-десантникам. Спостерігаючи сьогодні за вами, за вашими емоціями, за цим вулканом емоцій, чесно кажучи, отримав колосальне задоволення. Ви неймовірно круті. Я пишаюся всіми вами. Дякую вам за те, що ви робите, за вашу працю, за ваш захист, за вашу сумлінність. Справжні десантники – найкрутіші люди цієї планети. Дякую вам. Слава Україні!